Так, все, досить, досить цього всього. Та хто ж мені монтує ці відео? Ми прийшли дивитися сьогодні сюди танки. Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї на каналі PLAYKOWSKIY. Дивимось сьогодні прекрасний настрільний бій на T110 E5. Наш головний герой зарядив тут голди аж цілих 30 кумулів. Фантастика. Напевно, буду намагатися пробити якусь кирпічну стіну, так, кумулями. Ха-ха, оце то я жартую. Мої жарти завжди успішні, каже моя мама. Ну що ж, наш герой їде відразу на правий фланг. До речі, на цій мапі можуть відбуватися випадкові події, я їх обожнюю. Що може бути краще? Так, ну що, є перший пішов. Пролетіло наскрізь через що це в нас там? Забор якийсь стоїть? Ну пролетіло так пролетіло, нічого. Чи забор трішки далі, можливо, в мене з зором погано, а з зором у мене дійсно погано. Хто в мене буває на стрімах, той це прекрасно знає, адже я не бачу, що переді мною в 10 метрах. До речі, хороша позиція, потрібно і собі її якось запам'ятати. Я ніколи сюди не їду на правий фланг, а тут, до речі, є дуже багато прострільних місць, тому варто було б запам'ятати цю позицію. На жаль, нашого героя є велетенська, велетенська шишка. Я думаю, що він ще отримає по ній сьогодні хоча б кілька ударів з якого-небудь кумуля або бронебійного. Ну, і граючи на T110 E5, потрібно бути готовим до такого. Маус, Маус, король. Король, просто король танків. Як викачував цього танка, як отримав його, я був максимально задоволений. Все, в нього шишка, в нас шишка. Немає пробиттів ні в них, ні в нас. Ой, Type 63, бідолашка, вже майже закінчився. Ми зараз з вами станемо свідками динамічної події. Так, літак падає. Та чому ж ти камеру то відвів? Ми ж хотіли подивитися, як там все воно вибухає. Дякую тобі, все, можеш продовжувати грати. Наш герой успішно послухався мене і тепер виривається на центр. Він їде, їде, їде. На максимумі мчить 40 км за годину. До речі, потрібно було б додати, от я щойно помітив, що він коли проїжджає оце от біля будинків, його гармата проходить скрізь них. Такого не повинно бути. Треба додати, щоб вона в них встрягала і просто крутилася. Ну як вам? Як вам таке танкування? Оце непогано. Непогано він собі вибрав бордюрку в ролі тайпа четвертого. Як шкода, що я його так і собі не викачав. Капець, Маус все-таки пробив. До речі, ви на Е100 на чому граєте? На Маусгані чи на фугасниці? Я фугасницю ненавиджу. Бачу, що Маусган, ну, набагато краща гармата, як для мене, так і для багатьох, але я впевнений, що в кожного тут своє. Тому пишіть мені в коментарях, ви на чому граєте, на своїх Е100, на фугасницях чи на маусганах. Дуже цікаво почитати. На жаль, наш герой трішки пропустив тайпа 68-го, це от на флангу, і отримав на 426 одиниць шкоди собі прямо в своє, хотілося сказати, в дупло, але ж, напевно, будемо називати це кормою. Бідолаха Тайп тепер хоче танкувати від нас. Ну, напевно, не вижити йому в цьому бою. Щось мені підказує, що в цьому бою в нашого героя будуть великі проблеми. Я ще цей реплей, звичайно, не дивився, я його бачу вперше, так само, як і ви. Використав інтуїцію, зарядив фугас, певно, щоб забрати тайпа. Але тут у нас... Боже, це ж хом'як, який жах. Але він стоковий, він стоковий. Бідолага тільки прокачується. І за це теж поплатився. Отримав двічі від нашого T110 E5. Як вам, до речі, T110 E5? Хто любить на ньому катати? Тому що я трішечки, так сказати, підгорав на цьому танку через його цю велетенську шишку. Але я знаю, що ця машина досить таки класна. На ньому можна видавати чудові результати. Ну, звичайно, якщо ти вмієш грати в танки, а не так, як я. Заходжу в них на стрімі просто, щоб провести гарно час. Разом з вами, з тими, хто приходить на стріми. Ага, ось так от. Ну, кумулі дуже добре пробивають верхній бронелист. Цю німецьку ПТшку, як тигра. А він все ще хоче вийти, він хоче вийти на нашого героя. І отримує за це знову. Ну, граючи на T110 E5, потрібно завжди контролювати свою шишку. І як ми бачимо, наш герой постійно підіймає гармату, щоб якось її захистити. Все, тигр йде в ангар, в наступний вбій. І тут скример World of Tanks. Вау, ви бачили, яка у нього деколь? Це топ. Мені здається, це must have на бабаху ставити таку деколь. Усмішка якогось Джокера. Ну що, на цей момент наш герой вже настріляв 6700. І я думаю, що він не буде зупинятися.
ФВ-215Б такий впевнений, їде, думає, що його броня все витанкує, але наш герой стоїть зверху. Хто пам'ятає фільм, третій фільм «Помста ситхів. Зоряні війни», той знає, що хто стоїть вище, той знає, має перевагу над іншим, над своїм супротивником. Така отут дуель. Маус, який не хоче танкувати баштою, і наш T110 E5. І він, і ми шотні. Але в нашого героя реакція просто фантастична. Я думаю, що в нього ось уже тут уже ручки почали трішки труситися. Хоча він їх, я бачу, що зібрав в кулак і все-таки намагається поїхати. Знайти ще собі дамажки. Залишилося 324 хітпойнти. От що б ви робили в цій ситуації? Ви поїхали на базу? Чи ви б їхали вперед? Я б їхав би вперед, і там би десь і залишився б. Десь на півшляху до їхньої бази. Цікаво, як будуть розгортатися далі події, надзвичайно цікаво. А мінус один танк у нас. 4-5, ми програємо за танками. Ми програємо за хітпойнтами. І наша СТРВ зараз, напевно, ні, вона ще вижила. Пережив два попадання арти. Ну це пощастило. Ух, мінус у 130 ПМ на центрі, ТВП його забрала. Знаєте, наш герой ніби з роду царських скіфів. Якщо ви не знали, то вчені довели, що царські скіфи побудували створили першу державу на території нашої України, яка називалася Велика Скіфія. І столиця її знаходилася на Дніпрі. Що буде далі? Вони щось там англійською переписуються в чаті. Кажуть: Еміль, ти маєш 1000 хітпойнтів, ти повинен був танкувати, ти повинен був забрати всіх. Але Еміль не такий. Еміль знає, що йому... <laughs> Go play Minecraft! Ось так от. Емільку відправляють грати в Майнкрафт. Ну, напевно, там йому й дорога. Там йому й місце. Хоча кожен грає в цю гру так, як хоче. Я взагалі ніколи не зважаю на чат, тому що там пишуть найчастіше дурню. Як почуваєшся, так і грай.
Звичайно, якась кіберкотлета зараз дивиться цей реплей і таки думає, ага, оце то ти сказав. Через тебе ми й програємо. Є, забрав СТРВ-ху. Йому шалено пощастило, що це СТРВ-103 НБ, який не має решітки спереду, і кумуль пролетів, тому що всі ми знаємо, як СТРВ-103Б вміє танкувати кумулятиви. Ух, пощастило, пощастило. Дві арти, тільки одна влучила і на 55. Як мені подобається цей бій. Ворожа ТВП знає, де ми стоїмо. Ось він, ось він, ось він кружляє там. Дуже добре відчуває позицію наш герой. Ви бачите це? Я бачу це. Ну, дуже добре. Він знав, що ТВП там його не прострілить, потрібно втікати. І знову арта, і знову арта. Прямо в кущ, прямо в кущ, який повалив наш герой. Ну, треба розбиратися з ТВП. В нього маскування однозначно краще. Тому тут будемо чекати на помилку, певно. Хто її зробить? Хто тут помилиться в цьому бою? Запитання на мільйон. Залишається 4,5 хвилини до кінця цього бою. Напевно, наша шишка не настільки висока, щоб просвітити правий коридор, якщо там буде їхати ТВП. Ну, торта вже накидає, просто щоб вгадати на удачу. Не вали дерево, не вали дерево! Не повалив, молодець. Ні, ну це дуже небезпечно, це надзвичайно небезпечно робить наш головний герой на своєму T110 E5. Він що, вирішив їхати по арту? Схоже на те. Ну, видно, що людина знає мапу, знає, де простріли. Стріляй в камінь. Він, до речі, вже 5 танків забрав, він в цьому бою може забрати цілих 8. Якщо ви не помітили від початку, то він грав 1 в 5. 1 в 5. Тому всі ми знаємо, яку медальку він може зараз заробити, якщо все-таки переможе в цьому бою. Будемо вболівати за нього, ну що ж нам залишається робити? 3 хвилини.
Щось ТВП чи на базу свою поїхала. Тому що, по ідеї, ага, ось все, спрацювало захоплення. Значить, або там приїхала одна арта, тому що весь цей час тільки були постріли від однієї. А в супротивників їх дві. Ось так от вирішує наш герой через центр проїхати до бази. Зараз він її відразу засвітить. Хто ж там стоїть? Арта, арта, ГВ Тайгер. Ну це дуже небезпечно. Ну тут же ж може бути ТВПХ. Капець. І тут друга арта виїжджає. Який жах. Який жах. Ну напружена, напружена ситуація. Фантастичний бій. ГВ Тайгер хотів його сплешем забрати. Так, ну М40, М43 вже точно перезарядився. Потрібно його якось ловити. Є, він це зробив, друзі. Круто. GG, <laughs> easy, каже, easy було. Ну так, звичайно, ми тобі всі віримо. Це було легко. Так, ну що, давайте подивимось на результати цього бою. Наш герой отримав багато-багато медалей. Він виборов для себе Колобанова. Давайте будемо дивитися, що тут по настрілу. 10 125 одиниць шкоди. Топ. Ну, за таке точно майстра можна давати, що він і отримав на свого T110 E5. Супер. Настріляв, дай Боже. А заробив 244 тисячі срібла. А чисто вийшло 68, адже дуже багато голди. Він вистріляв, як ми пам'ятаємо, цілих 30 кумулів в нього було заряджено на самому початку. Ну ось і все, ось такий от бій мені подобається. Наш герой показав тут, на що він здатен на всі 100%. Друзі, всім дякую, хто був зі мною на цьому реплеї. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі і заходьте на суботній стрім. До зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.